Музей мистецтв напередодні Дня туризму відкриваємо виставку з пленерних робіт з локації "Лавандова веранда". Виставка має дуже гарну назву "Прованс у серці України". В ній взяли участь 15 митців з різних міст України: Кропивницького, Константинівки, Маріуполя, Харкова. Тут представлено 32 роботи, це акварелі, живописний живопис, етюди різні. Тож ми запрошуємо містян, обов'язково долучайтесь, переглянути цю прекрасну виставку і поринути у лавандовий світ.